Терміново РФ лихоманить. Дрони ЗСУ взяли противника у смертельне кільце. Росіяни втомилися рахувати прильоти. Перші кадри розгрому вже в мережі. Герасимов знову прорахувався. Спецоперація «Труба» на Харківщині провалилася. Українські десантники розклали армію РФ на молекули. Шок, Німеччина на нервах. Москва посунула на Берлін перші заяви. РФ на поготові, Кримський міст доживає останні дні. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Росію сколихнули потужні вибухи. Українські дрони запустили ефект доміно прямо на території противника. Топові цілі Путіна зникають одна за одною. В Усмані, що у Липецькій області, мінус місцева нафтобаза. Добряче насипали наші і по Башкортостану. Диктатор заволав прощальну пісню нафтохімічному заводу у Стерлітамаку. 6 прицільних ударів і все в хлам. Росіяни не стримують емоцій.
Ой, еще. Это какой четвертый или пятый удар? Ой, шестой нахер.
Что-то подгорает жестко.
На зв'язку з українськими оборонцями відночі російська пенза. Росіяни скаржаться на прильоти. Пабліки злили, що під ударом опинилася гордість РФ – підшипниковий завод.
Ай-яй-яй.
Я видел, как бахнуло, именно момент взрыва. Там такой типа огненный шарик в небе появился. Наверное. Вот такой, но только в небе.
Это уже взрыв, это на заводе.
Ну, понял.
Твер теж не спить. Ймовірна ціль атаки – вагонобудівний завод неподалік.
Російське ППО засобами РЕБ приземлило наш дрон в багатоповерхівку. Інші наслідки атаки уточнюються.
Как будто взрыв сейчас вот здесь был. Обломки.
Чего они так долго едут? Все там еще вообще пылает.
У Ленінградській області уламки БПЛА впали на територію компресорної станції. Росіяни в шоці.
Міноборони Росії наголошує на 129 збитих БПЛА. Тому чекаємо уточнень від Генштабу України, аби точно знати, над якими об'єктами росіяни збивали.
А тим часом облизня спіймали росіяни і на Харківщині. Армія Путіна намагалася підло прорватися через газопровід «Союз» і нарвалася на українських десантників. Бліцкриг Герасимова розсипався на очах. Перші деталі блискавичної операції.
Противник діяв північніше Новоплатонівки у напрямку Нової Кругляківки та Загризового. До спроби прориву РФ залучило близько 50 осіб.
Українські військові прозвітувалися, що щонайменше 40 окупантів було успішно ліквідовано. Ворог не досягнув поставлених завдань, а ситуація на цьому відтинку фронту стабілізована.
Противник продовжує діяти малими групами та намагається здійснювати просочування між позиціями. Дії окупантів під постійним контролем сил оборони та припиняються.
Прелюдія до гарячого конфлікту: у Міноборони Німеччини б'ють на сполох через гібридні атаки Росії. Далі може бути гірше. Про це пише Блумберг, посилаючись на повідомлення від відомства.
Лише після відкритого збройного нападу на східний фланг НАТО Німеччина все більше перебуватиме під ризиком або ж буде піддаватися атакам із використанням військових засобів, таких як ракети великої дальності, озброєні дрони та спеціальні сили.
Стало відомо, що Росія уже зараз намагається промацати захист інфраструктури Німеччини, а на рішучий крок ескалації може наважитися вже у 2029 році.
У разі звичайної атаки Росії на східному фланзі НАТО Німеччина не стане прифронтовою державою та ареною прямого протистояння між сухопутними військами, заявили у міністерстві. Однак Росія зробить усе можливе, щоб запобігти або хоча б перешкодити розгортанню сил НАТО на східному фланзі з метою стримування та за необхідності оборони.
Терміново Керченський міст затамував подих. Росіяни нервують і готуються до мегарозгрому. Екстрений наказ стягувати на півострів усю наявну флотилію.
З боку Чорного моря в Керченській протоці ближче до Керчі одночасно несуть чергування патрульний корабель проєкту 22460 «Охотник» зі складу прикордонної служби ФСБ РФ, два протидиверсійні катери проєкту 21980 «Грачонок», артилерійський катер проєкту 1204 «Шмель».
При цьому, за інформацією із пабліків, росіяни буквально не прикривають міст із боку Азовського моря. Вочевидь, таки нервують через імовірний новий розгромний удар від СБУ по переправі. Тож схрещуємо пальці і чекаємо на хороші новини від наших. Тривожний сигнал: Кремль різко активізувався у Балтійському регіоні. Зв'язок обірвано. Інфраструктура під ударом. Тіньовий флот Москви вийшов із тіні і націлився на життєво важливі об'єкти ЄС. План Путіна почав реалізовуватися. Під загрозою одразу кілька держав. НАТО застали зненацька. Європа в паніці та б'є на сполох. Чи ще є час зупинити ескалацію? Усе найважливіше про це вже за мить.
Диверсії серед відкритого моря. 31 грудня фінська поліція затримала судно «Фітбург», яке прямувало з Санкт-Петербурга до ізраїльської Хайфи за підозрою у пошкодженні підводного телекомунікаційного кабелю, прокладеного з Хельсінкі до Естонії через Фінську затоку.
Было ли целью перевозка груза в Средиземноморье из Санкт-Петербурга этим судном, это еще большой-большой вопрос. Как во многих случаях суда теневого флота, так называемого, российского, ну, под разными флагами, но все равно называем их российскими, потому что, когда начинаешь копать, ну, подсанкционные они, во-первых, а во-вторых, когда только начинают копать, внезапно на них поднимается российский флаг, они регистрируются в российском реестре.
За повідомленням ЗМІ, заарештовано 14 членів екіпажу з Росії, Грузії, Азербайджану та Казахстану. Затриманих почали допитувати увечері 31 грудня.
В первую очередь надо было собрать информацию, потому что все-таки все больше возрастает критика стран Европейского Союза на отсутствие жесткой реакции инцидентов, которые происходят на постоянной основе. То есть если бы это был где-то один случай и ничего подобного не повторялось, то можно было сказать, что ну вот, к сожалению, произошло такое дело, но это не повторится и все такое.
Поліція заявила, що розслідує порушення роботи телекомунікаційних систем за обтяжуючих обставин, а також диверсію та замах на диверсію за обтяжуючих обставин.
Есть два различных понятия в международном морском праве. Это режим морских вод. Второе понятие – это режим морского дна. Это так называемые исключительные экономические зоны. Вот в исключительных экономических зонах все, что на дне и под дном, является собственностью государства прибрежного. Любые незаконные действия, ну, подлежат юридическому криминальному преследованию.
Фінська влада також розпочала підводне розслідування в районі, де було пошкоджено кабель.
Мы же понимаем географию, что и Финляндия, и Швеция, и Норвегия, которые не входят в ЕС, это три страны, которые, по сути, отрезаны от всей остальной Европы, потому что по суше они могут добраться только через территорию России в континентальную Европу. И когда на системной основе происходит перерезание кабелей, которые обеспечивают связь севера Европы и материка Европы, это проблема. И это то, что можно делать, если готовишься к нападению именно на север Европы.
У Національному бюро розслідувань Фінляндії заявили, що у нинішньому інциденті є спільні та відмінні обставини з попередніми випадками ушкодження підводної інфраструктури у Фінській затоці.
Я считаю, что Европейскому Союзу давно пора менять протоколы поведения на Балтийском море и касаемо танкеров теневого флота, и касаемо инцидентов, когда перерезаются кабеля, потому что это не случайность, это целенаправленная линия, и, соответственно, надо бороться с этим. И когда вы с этим не боретесь, вы получаете повторение.
Минулої середи вранці напередодні нового 2026 року фінський телекомунікаційний оператор Еліса виявив несправність у своєму кабелі і повідомив про це фінську владу. Також у компанії заявили, що пошкодження аж ніяк не вплинули на роботу сервісів і що всі вони були перенаправлені.
Доктрина Герасимова, доктрина гибридной войны генерала Герасимова, провозглашенная еще в 2007 году, точнее, обнародованная, она обросла мясом, реальным мясом деятельности как раз в период где-то после 2014 года и параллельно с широкомасштабным вторжением в Украину, действием России против европейских стран. Россияне ведут гибридную войну против Европы.
Слід зазначити, що рік тому схожий інцидент із пошкодженнями підводних кабелів зв'язку між Фінляндією і Естонією вже відбувався.
Гучна сенсація. Стан Трампа різко загострився. Прихований діагноз глави Білого дому вирвався у публічний простір. Америка шокована. Політична кар'єра політика може обірватися драматично. У США заговорили про екстрені сценарії. На носі вибори. Білий дім лихоманить. До такого не був готовий ніхто. Перші деталі далі.
Трамп при смерті. Міжнародні ЗМІ публікують сенсаційні інсайди про хворобу Трампа. До того ж, проблеми зі здоров'ям визнав сам президент Сполучених Штатів. Про це пише The Wall Street Journal.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп визнав, що приймає високі дози аспірину, має набряки кінцівок та періодично стикається з труднощами зі слухом. Однак він наполягає, що перебуває у добрій формі.
Что он там говорил, что Байден какой-то слишком старый, что он уже не готовый. Так сам Трамп тоже-то не сильно-то и готовый к президентству.
За словами Трампа, він щодня приймає багато аспірину для профілактики серцево-судинних захворювань, незважаючи на рекомендації лікарів зменшити дозу. Він визнав, що це призводить до появи синців, у тому числі на руках, які іноді доводиться маскувати косметикою. Водночас він відмовляється знижувати дозування, пояснюючи це тим, що приймає препарат понад 25 років.
Глава Білого дому підтвердив, що деякий час носив компресійні шкарпетки через набряки кісточок, проте згодом відмовився від них, оскільки вони йому не сподобалися.
Також у Трампа виникають іноді проблеми зі слухом. Співрозмовникам доводиться говорити голосніше, особливо під час багатолюдних заходів. Сам Трамп заперечує серйозні порушення слуху та стверджує, що труднощі виникають лише у галасливих приміщеннях.
Лікар Білого дому заявив, що президент перебуває у виключно хорошому стані і повністю придатний до виконання обов'язків глави держави. За результатами аналізу ЕКГ, серцевий вік Трампа оцінили на рівні 65 років, хоча йому 79.
Але незважаючи на те, що Трамп та його оточення заперечують серйозні проблеми зі здоров'ям, демократи закликають не довіряти гарантіям Трампа, оскільки він може їх не виконати саме через стан здоров'я.
Демократическая партия видит, что для нее это шанс вернуться к власти. То есть они видят, что их оппоненты-республиканцы не оправдывают надежд, и, соответственно, они начинают забрасывать тезисы, что а что вы так верите этому Трампу, да вы что, не видите, что он там со здоровьем проблемы, и у него там с Эпштейном какие-то непонятные истории были, и у него вообще очень коррупционное окружение.
Але експерти пов'язують появу таких заяв демократів скоріше із тим, щоб підкреслити, в принципі, нездатність Трампа до складних політичних рішень. До того ж, суттєво впав рейтинг американського президента серед населення.
Рейтинг схвалення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа серед американців із робітничого класу впав до історичного мінімуму. Причиною видання Newsweek вказує на те, що виборцям доводиться постійно боротися з проблемами доступності роботи. Видання зазначає, що ця ситуація може вплинути на успіх його партії на виборах, що відбудуться у 2026 році, а також визначити другу половину його президентства.
Справді, Трамп має проблеми зі здоров'ям, що він сам і визнав. І це зараз працює проти його політичної кар'єри, оскільки на це накладається ще й невдоволення американців. І це шанс для демократів посилити свій вплив.
20 января 2025 года стал президентом, он обещал много чего. Он обещал сделать Америку великой вновь. Он говорил, что цены упадут. Он говорил, что инфляции не будет и прочее, прочее. Но завершается 2025 год, и люди видят совершенно обратную картину. И если там январь, февраль, март, может даже апрель, май были какие-то огромные ожидания, то где-то с середины 2025 в американском обществе началось разочарование.
Чи втратить Трамп через це свій вплив, сказати важко, але те, що він не виконав обіцяного хоча б американському народові, суттєво б'є по його політичним позиціям, адже йому вірять дедалі менше людей.
Це спливло просто зараз. Кремлівська верхівка пішла тріщинами. Путін нібито готує масштабні зачистки. У списку на виліт навіть міністр оборони Білоусов. У Москві стартує жорстка боротьба за криваве крісло. Старі фігури повертаються у гру. Шойгу знову на полі. Тим часом за лаштунками інтриги і підкилимні змови. Диктатора пробують обвести навколо пальця. Схоже, у Кремлі почалися справжні голодні ігри. Перші подробиці прямо зараз.
Білоусов на вихід. Ходять чутки, що Путін хоче замінити міністра оборони.
Андрей Романович, вы что-то добавите?
Нет, все идет по плану, очень динамично. Я бы сказал, даже ну вот Валерий Васильевич доложил, с опережением темпов, которые планировались еще изначально. И действительно, в декабре мы достигли максимальных темпов за весь год.
Вся справа в тому, що бункерного не влаштовує повільність Андрія Білоусова у питанні захоплення Донецької області.
По данным нескольких наших источников в Кремле, Владимир Путин недоволен тем фактом, что Андрей Белоусов не может пообещать полного освобождения ДНР в этом году. Андрей Ремович расстраивает Владимира Владимировича, когда говорит, что ДНР мы вряд ли освободим раньше февраля-марта 2027 года. Пока нет никаких решений по министру обороны, но мы бы рекомендовали Белоусову задуматься о большей эффективности работы, сказал нам источник в Кремле, близкий к президенту.
Незадоволений Путін Білоусовим не перший місяць. Одним із цвяхів у труну міністерської кар'єри Білоусова став провал операції у Куп'янську.
Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем.
Місто під контролем ЗСУ, а Путіну брехали, що Росія просувається успішно.
Соответственно, все это создает кривую картину того, что есть. И Путин, который козырял перед Трампом, например, военными успехами, что, дескать, мы продвигаемся, оказывается, что таковых успехов нет. Конечно, у всякой проблемы есть фамилия, имя, отчество, как говорится в этом случае. У каждого поражения есть свой отец. Путин не хочет брать на себя эту функцию, но легче ее переложить на Белоусова.
За підставу з Куп'янськом Білоусов намагався загладити свою провину перед Путіним і почав говорити про проблеми на напрямку. Правда, не допомогла, а ось спланований терор України Білоусова врятував.
Владимир Владимирович категорически отверг информацию о том, что Купянск не наш. Он получал информацию об успехах от Герасимова, сам делал важные заявления об освобожденном городе. В докладе министра обороны президент увидел попытку дезинформировать его с непонятной целью.
Честно говоря, очень разозлился и хотел немедленно отправить Белоусова в отставку, сообщил наш источник в Кремле, знакомый с ситуацией. По его словам, свой пост Белоусов сохранил только благодаря удару по Киеву, который был нанесен в субботу. Владимир Владимирович решил дать шанс министру, который так ярко показывает всему миру силу русского оружия и наносит важнейшие удары по столице киевского режима. Белоусову где-то, можно сказать, повезло.
Але не минуло й тижня, як про можливу відставку Білоусова заговорили знову.
Доводы в пользу его смещения могут быть самые простые. Белоусов не военный, ни в чем он не разбирается, умеет только деньги считать, но война – это большая яма, туда денег нужно много, поэтому зачем нам нужен Белоусов, дескать. Да? Задача была, когда меняли его на Шойгу, чтобы встряхнуть, чтобы придать новый импульс, а никакого нового импульса нет, как мы видим. И я думаю, что смещение Белоусова технически возможно, чтобы Путин сам не брал на себя ответственность в этих провалах.
Наближені до Кремля канали пишуть, що поки Білоусова годують на вихід, тріумфує один старий оленевод.
Хочу поблагодарить Сергея Кужугетовича Шойгу за то, что было сделано им на протяжении предыдущих лет по строительству вооруженных сил, по приданию ему нового облика.
Колишній міністр оборони Росії, нинішній секретар Радбезу Росії Сергій Шойгу вже готує план повернення на посаду міністра.
Слухи о недовольстве Владимира Владимировича Белоусовым дошли до Сергея Шойгу. Он, несмотря на несколько неудачных попыток, не оставил надежд вернуться на пост министра обороны. Сергей Кужугетович готовит свой план скорейшего освобождения ДНР. Такой уже был летом, но Путин его не принял всерьез и буквально через пару недель представит его президенту. Сергей Кужугетович рад предложить свой военный опыт в эти непростые времена. Не забывайте, что при министре Шойгу началась СВО, была проведена успешная мобилизация, и много всего было. Думаю, президент сделает выводы о том, кто больше заслуживает занять пост министра обороны.
Однак навіть така люб'язність та старання Шойгу повернутися до Міністерства оборони навряд чи допоможуть. Адже якби Шойгу був таким умільцем, із міністерства він не йшов і зовсім.
Хотеть-то можно все что угодно, но, как мы понимаем, Шойгу потерял доверие Путина. Это все-таки главное. И неспроста всех его ближних людей, ближний круг был кто посажен, кто самовыпилился там, якобы застрелился, с окошка выбросился, да. Поэтому доверия ему нет. Плюс ко всему он потерял авторитет в армии. А без авторитета, как вы понимаете, там особо делать нечего.
А ось що стосується Білоусова, то з його подальшою кар'єрою все ясно. З Міністерства оборони він піде. І він, схоже, не дуже то й проти, адже Міноборони очолював неохоче.
Места много, синекур достаточно, могут Совет Федерации отправить, например. Там есть Валентина Матвиенко, старушка, ей уже там за 75. Вместо нее могут ее замом поставить потом, чтобы он там через годик ее заместил. Ну, то есть могут там в Госдуму отправить, например. Но могут отправить в Совбез тот же. Для Медведева же нашли, придумали место заместителя председателя Совбеза. Ну и для Белоусова что-нибудь придумают. Я так понимаю, что Белоусов не очень хотел идти в Министерство обороны, на самом деле. Но он же такой из научной, как бы, академической сферы туда затянулся. Вот. И это вообще не его сфера. И, наверное, он прекрасно осознавал, что на него шишки все повалятся.
Подальша доля керівництва Міністерства оборони залежатиме від начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. Він, за словами експертів та аналітиків, чи не єдиний військовий, якому довіряє Путін. Так, про Куп'янськ він теж збрехав, але пес вірний.
Валерий Васильевич, доклад принят. Спасибо. Ситуация на линии боевого соприкосновения понятна.
Так от, саме Герасимов пропонуватиме Путіну кандидатів на посаду нового міністра оборони.
Скорее, это может быть человек, который близок к Путину, там какой-нибудь его адъютант, или же человек, который условно будет рекомендован тем же Герасимовым. Герасимов наиболее доверительный из военных персонаж Путину, потому что он не поддержал путч Пригожина. А мы знаем, что Попов и там и другие генералы стыковались с Пригожиным. Это для Путина был сильнейший удар. Он почувствовал себя уязвимым, что армия не на его стороне. Поэтому в армии ему нужна опора определенная. Он считает, что Герасимов-то на самом деле неплохой вояк.
Хто буде наступним міністром оборони Росії, поки не ясно, але точно можна сказати, що Шойгу спроби бути ближчим до тіла не залишить.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!